Сестричкам Ані і Марії Заболотним вісім років. Кілька разів на рік двійнята із мамою приїздять на реабілітацію до обласної дитячої лікарні.
Ми там ножки лікуємо, спинку лікуємо, ще в нас часті гайморіти, ми носик то теж також лікуємо. Ми тут часто перебуваємо. Дітки навчаються тут, тобто обмежень взагалі ніяких немає. Поки вони там навчаються, я готую їм.
Дівчата різні за характером, але активні, люблять малювати, разом із мамою читати книги і готувати. Випікають пряники, а ще роблять поробки для захисників. А нещодавно дівчата вирішили обрізати своє довге волосся, а всі кошти віддати на потреби наших Збройних сил.
І ми пішли в парикмахерську, дівчата обрізали, ми через нову почту відправили волосся, нам потім кошти прислали.
Ну що, ви довольні? Клас! А для кого ж ви волоси обрізали? Для чого? Клас! Точно перемога буде, да? Сто процентів.
Вони так хотіли, поки ми ці півроку вирішували, де з ким краще, щоб ну, дійсно ми його продали і дійсно ці кошти були нашим захисникам. Чотири тисячі пішло на Бахмут, це на окопні свічки, це те, що потрібно більше для хлопців. Потім дві тисячі пішло у нас на машину, перерахували кошти, і тисячу передали, ну, що там, сітки робили.
Родина Заболотних проживає у Білопіллі. І хоч громада знаходиться у зоні бойових дій, виїхати Віта із дітьми не може, оскільки двійнятам потрібен регулярний нагляд лікарів.
У нас там часто і постійні, у нас затишок є, ну, ну це може бути три дні, не, не більше. А так він постійно, наша громада під обстрілами, постійно. Дуже переживаємо. А поїхати ми ну, просто дійсно боїмося, так як ну, вони ну, ну, хворіють, дуже хворіють.
Віта із двійнятами проживають у сімейній кімнаті. Часом лишаються тут і після реабілітації, говорить жінка, якщо вдома неспокійно.
Якщо ми бачимо, що в нас така сильна небезпека, то ми дійсно сюди приїжджаємо і дійсно ми тут знаходимося.
Кімната облаштована фундацією Рональда Макдональда, відкрита для усіх пацієнтів лікарні та їх батьків. Щоденно тут буває до шістдесяти гостей.
У нас в основному гості і мешканці нашої кімнати – це дітки і батьки із прикордоння, тому що це Краснопільський район, це Ізбуда, це Глухів, це Шостка, це Юнаківка, це Хотінь, це Миропілля. І знаєте, що вражає, коли підлітки особливо, маленькі діти, вони більш, так, ну, іграшки все, а от підлітки бувають такі, що діляться і кажуть, що у вас так гарно, а головне тихо.
За весь час роботи сімейні кімнати у лікарнях України відвідали сто п'ятдесят тисяч гостей. Родина Заболотних стала ювілейною. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.